Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайки, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Данію. Намагаємось перемагати. Так, по-перше, Норвегію. Ми зараз нарешті звільнимо Норвегію. По-перше, треба розібратись з оточеннями. З якими не так просто розібратись навіть. Але нехай. Почнемо з більш легкого. З вас, наприклад. Просто дві дивізії танкові закриваємо. Далі тут ще виснажені німці, також зачиняємо їх. Тому що британці не так довго в оточенні, як німці знаходяться. Ну, британці, союзники. Так, а потім зберу всю свою армію сюди і піду <laughs> на Берлін. Чому б ні? Чому б ні? Так, не дивіться те, що в мене 0 людських ресурсів. Скоро збільшиться кількість людських ресурсів. Я, як мінімум, хочу в це вірити, що скоро збільшиться. Так, давайте доходимо, а тепер б'ємо вперед. Да. Так, тут союзників також вбив. 96, 97, 98, 99 є. Привітайте мене. І тепер атакуємо тут. Тут проблема в тому, що в них дві провінції. Вони теоретично тут є їм куди відійти. Тобто, коли вони просто в одній провінції стоять, це завжди легше, ніж коли вони в декількох провінціях знаходяться. Тобто ось, я їх відбиваю, вони намагаються назад повернутися. Це їм вже ж не допоможе. Так, я підписав якусь оборонну угоду. А, ось, розширити призив. 5000 людських ресурсів. Це пальне. Це також нічого прям крутого. Ну, давай 5000 людських ресурсів, хоча б щось, хоча б щось. Так, там рухається з Індії. Так, добиваємо їх. Ви всі через shift сюди? Вже час їх вбити. І хочеться вірити, що висадки вони робити в мене не будуть. Так, зараз 42-й рік. Скоріш за все, я потім піду в танчики, тому що в мене виробництво ну, типу, військових заводів достатньо. Ось, непогана кількість. 55 військових заводів, як для моєї країни, це багато. І це все на піхотки лишати, це не дуже хороша ідея. І насправді так кажучи, я теоретично так само через... Коротше, замаріонетити міг Норвегію, напевно, а не захоплювати. І тоді б в мене вже було б куди більше людських ресурсів, тому що я б міг би... Так. Чому я не можу згуртувати? Напевно, через ось цей маленький острівець. Да, через нього не можу згуртувати норвежців. Нехай це не прям жахливо. Я можу порозвивати вас, я пам'ятаю. На тебе розвину. Так, напевно, вас 24 дивізії. Відкріпити. На перший час мені 24 дивізій своїх вистачить. Так, де вони? Ага. Вони сюди ще можуть заплити. Так, сюди вже не запливуть, а тут ще можуть. Ось так. Ось так, захищайте порти. Ця 24-ка летить сюди. Ой. Ні, ви 6 поки що відкріпити. Я не можу вас відкріпити. Значить, ви 6 сюди. Це вперед чекаємо. І будемо йти в наступ. Ми всі на місці. І зараз буде швидкий прорив в Німеччину. Та-та-та, намагайтесь мене зупинити. Перша провінція є. 6 дивізій з вас сюди. 6 дивізій сюди. Вперед. По-перше, ми тут стали по рівнинам. Так, троє з вас сюди. Троє з вас сюди. Троє з вас сюди і сюди. Ні, троє з вас сюди і сюди.
Один з вас сюди-сюди. Вперед. Японія вимагає французький Індокитай. Так як байдуже, як байдуже. Так, вперед. Ви втрьох. Дві дивізії в Гамбург. Одна сюди. О, що таке Німеччина? Що таке? Блін, в Гамбург мені не дали зайти. Ну так, це було занадто наївно вважати, що мені дадуть зайти в Гамбург. Але я не шкодую. Так, зупиняємось. Треба визнати, нас зупинили. Якщо що, я просто відійду трохи назад і встану тут по двом провінціям. Якщо що, відійду ще більше назад і встану по цим двом провінціям. Але я забрав 3 військових заводи, як мінімум, у Німеччини. Як мінімум. Так, це просто рівнини, тут місто, тут місто, тут місто через річку, тим більше атакувати. Так, розширити призов. Дякую, 5000 дали, які зараз просто полетять. Ну і поїхали далі по армії. Так, вони... Людських ресурсів мені прям дуже не вистачає. Сюди проб'юсь. Ой, сюди проб'юсь. Вони намагаються мене зупинити? Так ні, я зупиняюсь. Мені справді почекати хоча б, коли людські ресурси з'являться. Знову ж, дивіться, в мене у розміщенні 500 тисяч і 100 тисяч в гарнізонах, 120 тисяч в гарнізонах. У мене гарнізони величезні. Просто величезні гарнізони. Так, а чому 6? 6 тут. Приєднуйтесь сюди. 39 тисяч. Так, мені цікаво. Так, Вішистська Франція, байдуже, байдуже. Я втратив... Ого, 125 тисяч за всю війну. 56 тисяч об німецький рейх. Найбільше за все об Німеччину. Німеччина, в свою чергу, об мене 290 тисяч. Ну так, я точно більше за них втрачаю. В 5 разів. В 5 разів краще. Ну, типу, співвідношення в 5 разів. Але це не допомагає. Ой, вони висадку зробили в мене. Прикольно. Я точно, судячи за все, я точно не дарма лишив. А якого біса? Зачекай, якого біса ви лишили неперекритим один порт? Якого біса? Що? У вас стояв наказ тримати всі порти. Якого біса ви лишили один порт неперекритим? Ви знущаєтесь? Ви серйозно ви знущаєтесь? У вас був просто наказ тримати порти, ви це бачили. Наказ був тримати порти, якого біса? Давай добиваємо їх тут. Добиваємо їх тут. Ти йди сюди. Серйозно, якого біса? Простий наказ тримати порти. Просто тримати порти. Що вам не зрозуміло? Ви адекватні. Падіння Владивостока, що? Прикольно. Японія молодець. Хоча ні, я не знаю навіть. <laughs> Я не знаю навіть за кого я. Що? Що мені робити? А, бувай їх тут. А, який пірі, що з вами не так? На, вивчайте ось цю фігню наперед. Ні, просто серйозно. Простий, один простий маленький наказ. Простий маленький наказ. Тримати порти. Якщо я зараз швидко впораюсь це все повернути, зараз головне просто в сам порт зайти. Ви всі 24? Чи shift сюди? Так, є. Я просто поставлю саме Так, реорганізація армії, дякую. Ось тут ще 5 тисяч людських ресурсів, дякую. Так, я поставлю саме в провінціях знаходитись. Да. Беніто Муссоліні, щось то там. Поїхали. Так, все, я перекрив всі порти, в які є прям сильна загроза висадки. А знаєте, що я в себе не... Не. Фух, в мене є першого рівня висадки, і знаєте що? Щоб я зробив, згуртував Норвегію, я підготую висадку сюди. І також в ідеалі повернути собі Фарерські острови. Флот в мене якийсь є. Хоча б якийсь, тому перекидуємо тебе сюди. В 6. Так, сюди. Так. Що з вами не так? Чому ви не хочете приєднатися сюди? Пливіть, коротше, просто сюди. Ви не можете? Стокгольм? А що з вами не так? Вони не можуть тут проплити. По Нижньому Балтійському морю. Це дуже дивно. Ми поки що готуємо висадку ще. Людські ресурси. Просто почекаю хоча б трохи людські ресурси, щоб були. Німеччина в тебе є? В тебе є людські ресурси. Не те, що в мене. О, знову висадка. Ти молодці, висаджуйтесь. О, я їх змусив ще атакувати. Ой, дуже хорошо. Давай сюди контрнаступ. Тепер сюди. Ти сюди. Все, ми молодці. У, в мене військові заводи вільні є. Я не знаю, що з вами робити. Можна почати робити хоча б якусь авіацію. Ось так. Хоча ні. Все. Дві гармати, 4 легких кулемета, тут купа бонусів різних. І мені явно те виробництво, яке в мене зараз не потрібне. Типа 25 сюди, сюди, сюди. Все інше в авіацію. Тільки от на авіацію мені треба купувати ресурси. Да, і було б в кого купувати. В Савка. Не найприємніше, що може бути, купувати. А, і резини нема. Ну, хоча б трохи буде. Хоча б щось будемо виробляти. По авіації, хоча б потрохи. Хоча б дуже поступово, але будемо. Все, мені вистачає людських ресурсів. Нарешті. Так я б таки, щоб висадки поліпшити трохи. Ой, мене атакують. Так, дякую, ще 5000 людських ресурсів. Тут щось додати, що? Мені потрібні людські ресурси. Окей, тут дадуть ще військові заводи. Знову ж, в мене проблема не з військовими заводами. Далеко не з військовими. А, ти тепер навіть все постачати мені не можеш. Який же ти лох. Так, НПЗшки. Треба вивчати НПЗ. Все? Тут же ворогів нема, ворогів нема. Є, поплили. Забираємо останню норвезьку провінцію. Заберемо, сподіваюсь. Потім висадимось в Фарерські острови. В ідеалі. Так, поліпшений сантиметровий радар. Дякую. 42-й. Ні, я зараз йду в експеримент з синтетичним паливом. Так, людські ресурси потроху з'являються, ще побільше назбираю. Щоб вести активний наступ, мені треба багато людських ресурсів. Я 130 тисяч вже витратив людських ресурсів. 92. Так, все. Якщо ми почали з 92, то ми висадимо сюди. 93, 94, 95. Це гори? Це гори. Висадка в гори. 96, та ми спораємось. 97, Я можу Народну гвардію порозгортати. Мені здається, це тільки бонуси дає. На, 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 на і на. Це дасть купу бонусів. Є. І тепер. А, у володінні! Це саме я маю володіти. Так, видаляю. І готуємо висадку звідси. Фарерське. Поверну собі Фарерські острови. Мій флот, в свою чергу, просто відпочивай. Тобто дарма я сюди висадився. Хоча ні, тут військовий завод і дві верфі. Так, по будівництву. Ну ось тебе <laughs> точно забудувати. Ти непоганий регіон, і ти непоганий регіон. І ще б один якийсь. І тебе. Це якось будую. Людські ресурси, у нас все занадто сильно опирається в людські ресурси. Ну вже грудень. Чекаю. Ти. 5 з вас сюди. 6 з вас сюди. І ви вдвох в підкріплення. Чи видавимо їх з цієї провінції, чи ні? Ну, це рівнина, якщо я звідси сюди не видавлю звідси їх, то звідки видавлю? Звідки зможу? Якщо звідси не зможу, так. Ще одна ячейка для будівництва. А, це те ж саме. Чуть не сказав, ще одна ячейка для будівництва. Ого, 40 тисяч людських ресурсів. Щось мені підказує, що... Ні, підпорядкування 50. У, все так, я отримую з Швеції, просто ще підпорядкування достатньо хорошо збільшилось. Ну так, 40 тисяч людських ресурсів вже достатньо, щоб вести хоча б якийсь наступ. Блін, нема сенсу від цього виробництва. Нема. Доступ до ринку. Продати ніхто не хоче купувати нічого мого. Придбати, та нічого мені купувати не треба. Так, щоб хоча б алюмінія вистачало. Створювати авіацію так, щоб хоча б алюмінія на неї вистачало. О, вже січень. Ідеально. Беру спочатку конструктивну промисловість, щоб я вже бачив фінальну кількість ячеїк для будівництва. Ой, прорив для піхотки, так. 100%. Ей, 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 ей. Сюди. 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 Якого біса ми... Нащо ви дали їм піти в підкріплення? Якого? Що це було? Чому просто, наприклад, ви припинили... Що це було щойно? Я зайду в цю провінцію, мені байдуже. Що? Що? Коли? Тобто мені від висадок не тільки клятих союзників захищатись, так ще і від висадок... Яка до біса вішистська Франція? Не знущайтесь, це не смішно, це взагалі не смішно. Ви пливіть в Фарерські острови, звільніть мені. Що це за бред? Це прям бред. Такого не мало бути. Так я сподіваюсь. О, нормально висаджусь. Фарерські острови — це рівнина. Висаджусь. Точно висаджусь. Тільки все стало більш-менш нормально з людськими ресурсами. Одразу почалась якась фігня. У вигляді висадки. Я тільки почав їх звідси відбивати нормально. Зупиняю. Половину. Відкріпити. Сюди. Сюди. Ну, я їх взяв в оточення. Ну як я? Автонаступ сам впорався з цим. Фактично я не сильно хотів автонаступ відправляти, просто у нас тут висадка йшла. Всього дві ячейки для будівництва на Фарерських островах, має бути більше. Так, але байдуже поки що все. Ви в шістьох відпочивайте тут. А де? Що за... Я ж робив розгорнути Народну гвардію. Чому це не спрацювало?
Що це? Я думав, це дасть саме дивізії мені якісь. Ой, як красиво. Я в Копенгагені. На щастя. Так, громадянська війна в Італії. Все так, як має бути. Але проблема в тому, що нам ще проти союзників такими темпами воювати треба буде. Так, давайте автонаступ прибираємо. Я власноруч далі буду керувати вами. Так, ні, ти йди сюди, в цей порт. Ти. Двох з вас сюди. Обов'язково. Так, мінус порт у них. Це прекрасно. Є. І зараз мінус другий порт буде. Це оточення, вітаю вас. Ні, в мене також тут трохи оточення, але то таке. Цікаво, на Фарерські острови вони ще будуть висаджуватись? Я тут подивився, Фарерські острови не прям мені треба за них сильно триматись. Так, ти пливи сюди. Або... А якщо я сюди попрошу поплити? Ні, ні, ні. Ти пливеш саме сюди. Вперед. Морський бій, що був? То байдуже. Це в усіх провінціях атакуємо їх. І активно атакуємо. Є. Так, відбити їх одразу з острівця. Об'єктивно самі винні, що висадились. Тепер помирайте. Ну, в оточенні. Серйозно, хто вам винен? Все атакуємо в кожній провінції. Вони зараз помруть. Так, за всю війну з Вісю я втратив 172 тисячі. Це дуже неприємно, насправді так кажучи. А, це не тільки з Вісю, до речі, це і з союзниками. Ні, це виключно з Вісю, тут написано. Віддай мільйони Індія. Є. А, який? Просто дякую. Знову ж спробую довіритись ще раз. Ось цьому. Тримайте порти. Дивізії вистачає, щоб тримати порти, тому тримайте порти. Так, ви всі атакуйте сюди. Піхотний експерт, щоб наступ був краще. Що у мене тут по поліпшенням? Піхотку? Ой, прорив, захист, як хорошо. Це те, що мені треба, бо я зараз якраз прориваюсь сюди. В цю провінцію. Так, розширити щось. Давай на ще раз. Захист артилерії, тут таке собі. О, дякую. Зростання ефективності виробництва, межа ефективності виробництва качнув. Так, окей, продовжую. Що тут? Це знову спроба висадка? І сюди намагаюся, окей. Та нащо ви. Блін, головна проблема, те, що коли вони висаджуються, вони виходять з портів. Типа, тут висадка, наприклад, і вони вийшли з цих портів, щоб закрити висадку. Не треба. Ваша головна мета якраз таки захищати порти, а не виходити з портів. І є, нарешті я зайшов в цю провінцію. Не може такого бути. Ой, як хорошо, якщо я сюди зараз зайду. Ні, ні, дайте. Затримаємо їх. Блін. Вони. Все, байдуже. Окей. Я думав, що зможу оточити кіль, але не зміг. Ну, що ж, час закінчувати на цьому це відео. У нас тут ячейки для досліджень. На, тримай. Дякую всім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши. Я можу відновити Кальмарську унію. Мені достатньо просто повністю це все контролювати. Але я б міг.
Так, зачекайте, чому я східну єдність не можу проголосити? А, Сполучені Штати Америки. В Гренландії. І фіг я собі колись повернусь в цю Гренландію. Блін! Якщо б я тримав Гренландію. Зачекайте, вони Гренландію захопили. У мене там велика промисловість в Гренландії. Як, наприклад, в Ісландії в мене дофіга промисловості. Ой, це прям дуже неприємно. Коротше, дякую всім, хто подивився, спонсори. Ось, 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 ось вам дякую, дуже сильно дякую. Якщо хтось також хоче мене підтримати, або донайте по посиланню в описі, або ставайте спонсором на YouTube. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд. Всім удачі та бувайте!